В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 69-й псалом. Є псалми, які Давид писав, коли мав час. Він писав, молився, плакав, мав цілу ніч, міг собі писати. А є псалми, коли він писав і не мав часу, що йому треба було вже і негайно. Якраз оцей 69-й псалом такий, коли Давид спасається від ворогів, і він молиться коротко, бо в нього часу немає, щоб писати тяжкі і довгі псалми. Цей псалом має всього 6 стихів, 6 речень. Звучить так. «Поквапся, поспіши, о Боже, щоб мене врятувати. Хай відвернуться зразу застиджені. Хай вмить втечуть вороги, Господи, не забарися, не спізняйся і не затримуйся». Давид завжди пам'ятав собі оцей псалом і пригадував собі його не один раз, бо в 39-му псалмі якраз оці самі слова є. І він, зрештою, на початку псалма каже: «Псалом Давида на спомин». То він цей псалом, так само як і ми, маємо мати собі завжди на таку мить, коли нам вже і негайно треба щось. Молитва проявляється у трьох формах. Вдумайтесь, у трьох формах. Перша форма – це є щоденне молитовне правило. Це є молитва зранку, це є молитва ввечері, це є якісь ваші особливі приватні молитви вервиця. Це є перша форма молитви. Друга форма молитви – це є церковні богослужіння. І третя форма молитов – це є у промовлянні коротких молитов протягом цілого дня. Наприклад, починаєте щось, Господи, благослови. Закінчуєте щось, слава тобі, Господи, слава тобі. Наступають спокуси, Господи, збережи. Просто собі молитесь, Господи, помилуй, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ми знаємо приклади короткої молитви з Євангелія. Це і митар молився, Боже милостивий, будь мені грішному. Це і Петро, коли потопав, сказав: Господи, рятуй. Більше не мав часу, що сказати. Це і розбійник, На хресті сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм. І також молитва Вартимея: Господи, Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над мною. Тато він брав криком. Але ми знаємо, що всі ці молитви, вони були вислухані. І вислухані відразу. Пророк Даниїл молився: «Прихили, мій Боже, твоє вухо і почуй». Так дуже просто молився. «Прихили твоє вухо і почуй. Відкрий твої очі і поглянь, Господи, помилуй, вислухай, Господи, Господи, зваж. І не затримуйся». Так просто. І каже, в цю мить, коли я ще говорив слова молитви, Господь заговорив зі мною і сказав: Даниїле, я прийшов. Тут є серед вас присутні, які відчувають на собі отаку молитву, що ще не договоривши свого прохання, задзвонив дзвінок. І на вам. Але треба сказати, що не всі можуть отак сказати коротку молитву, і Господь почує. Господь дає молитву тому, хто молиться. Це пояснює святий Іван Ліствичник. Господь дає чисту молитву тому, хто молиться багато і постійно. Молитва не вимагає складних слів чи довгих промов, а глибину. Ви самі знаєте, скільки ви молитесь, скільки я молюсь. Самі знаєте. Але я собі так думаю, серед того всього багажу сказаних молитов, щоб хоча б одне речення, знаєте, було прийнято. Молитва – це, знаєте, коли ми молимось багато і десь в одну мить, знаєте, як гейзер вистрілює, тоді Господь чує. Будь ласка, три форми молитви. Щоденне молитовне правило у промовлянні коротких молитов протягом цілого дня. І церковна молитва. Не забувайте, будь ласка, про них. Амінь. Слава Ісусу Христу!